Розкладачка Forest Lux, оновлена версія. Показую, чому варто взяти саме цю розкладачку. Ця розкладачка розбирається швидше, ніж її доставати з чохла. Хоп. І все. Навантаження витримують сто тридцять кілограмів. У мене дев'яносто два кілограми. Так, ніжки. десять ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять тут і п'ять з іншої сторони. Плюс те, що в цій розкладачці вже більш широкі п'ятки йдуть. Звичайні чорні моделі, що у нас чорного кольору були, вони були менші. Додаткові розтяжки для надійності. Каркас іде сталевий. Якісна порошкова покраска сірого кольору. Боковий карманчик. Тут два відділа під сіточкою і тут один основний. Сюди положили телефон, якісь дрібниці, ключі. Тут у нас іде м'який підголівник. Нічого не скрипить. Дуже класно спати на такій розкладачці. Збирається вона також за декілька секунд. Раз і все. Зібрали. Розібрали. Зібрали. Цими ремінцями стягнули, закрили і все. І положили в чехол. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.